Проєкт нового житлового кодексу зареєстрували у Верховній Раді на початку року. Одна з цілей – зробити житло доступнішим для українців. І ми запитали у народних депутатів, продовжуємо тему, які кроки має зробити держава, щоб на власну оселю не доводилося накопичувати десятиліттями.
Це законопроект надасть можливості отримати соціальне житло, отримати соціальну оренду. От, і багато пільг, які буде передбачено. А також цей законопроект, він в нас іде рамковим, який потрібно буде на підставі нього зробити ще буде декілька законопроектів. Це про управління житловими фондами, це про, значить, соціальну оренду і соціальне житло, яким являється частково виконання програми Ukraine Facility.
Зміни передбачають розвиток саме в державі соціального та муніципального житла, залучаються громади, переглядається житловий фонд в громадах, створюється єдина житлова система автоматична, куди зможуть, наприклад, там певні категорії наших громадян, такі як, наприклад, внутрішньо переміщені особи, зайти, задати параметри, і система буде видавати, які є можливості, чи це, наприклад, є відновлення, чи є оселя, чи це кредити, чи це іпотека, а коли нема доходу, то, можливо, якесь соціальне житло.
Він має відкрити нові можливості для громадян України. Насамперед, це іпотека, житлова іпотека під невисокі відсотки, щоб кожен громадянин, який працює, мав можливість придбати собі житло. З, з другого боку, також потрібно розв'язати проблему наявності старого, так званого ще хрущовського періоду житла, як його сьогодні територіальні громади мають обслуговувати або зносити, і хто тоді, власники, як мають отримувати житла, житло.
Розглядається декілька варіантів. Перше, що частина осіб, особливо В П О, можуть мати житло для проживання, але не бути його власниками. Зараз ми бачимо ці приклади на основі створених хабів, на основі, на основі програм будівництва нового житла, які будуть, наприклад, належати громадам на місцях, які будуть власниками, але там будуть проживати В П О.